Розпаківочка найгарнішої косметики у світі. Замовляла цей продукт на AliExpress, поки що не зрозуміло, що це. Таке мілашне пакування, знімаю плівочку. Ви просто подивіться на цю красу. Так, дістаємо, і це просто я не можу. В мене трошечки щік-щак-щок від цього пакування, і це рум'яна. Це просто насолода для мого ока, яка естетика, я не можу. В мене відтінок нуль три, продаються ці рум'яна за шістсот гривень. Це, напевно, найдорожча косметика з AliExpress, яка в мене була. Давайте перейдемо до якостей цих рум'ян. Ви навіть не уявляєте, як я себе переборювала, щоб на себе їх нанести. Дуже було шкода цих візерунків. Тут я нанесла рум'яна і зрозуміла, що обрала дуже світлий колір. Загалом текстура рум'ян мені сподобалася, вони досить пігментовані, але через те, що в мене світлий колір, в мене зовсім не видно їх на обличчі. Пробувала наносити їх повторно, другим шаром, третім, але все одно ніякого результату. Ось так вони виглядають при денному освітленні, можете побачити такий легенький рум'янець. Побачила потім, що там є ще дзеркало, ось так знімаємо плівочку і все. Давайте підводити підсумки. Рум'яна мені сподобалися, хочу додати, що в них класний запах, такий свіженький, але треба було обирати більш яскравий колір, це вже моя провина, а загалом можу їм поставити десь вісім з десяти. Але все ж таки, друзі, давайте будемо чесні, вони не варті шістсот гривень тільки за пакування усі ці гроші.